застряли. Живете життям, яке вам не до вподоби, або, ще гірше, життям без власного вибору. Здається, абсурд. Але ваша реальність – це дзеркало ваших рішень, ваших прийнятих обставин. Якщо це вас непокоїть, чудово. Цей дискомфорт – ключ до справжньої трансформації. Чекаєте на колись чи розпочинаєте сьогодні свій власний день перший. Кожен світанок – це вибір, ще один день, як усі інші, чи новий початок. Більшість не усвідомлює потужності простого вибору, вірячи, що великі зміни вимагають грандіозних подій. Але перетворення зароджується тихо, у таємному рішенні, глибоко в душі. Ось у чому різниця між тими, хто досягає успіху, та тими, хто лише мріє. Скільки людей бачите навколо, що постійно відкладають життя на потім? На кінець року, на новий місяць, на підвищення, на нові стосунки, на більше часу, більше грошей, більше сил, чекають все життя. Вірять, що колись зміняться, але це колись ніколи не настає. Можливо, ви теж так робите, відкладаючи важливі проекти, відверті розмови, плани, що сто разів писалися і стиралися. Але знайте, кожне відкладене рішення послаблює вашу особистість, адже ваш мозок фіксує: я не той, хто діє, я той, хто чекає. Світ цінує не знання чи роздуми, а рішення та дії, навіть зі страхом, навіть з невпевненістю. Я говорю не з чуток, пройшов через це. Коли познайомився з Ендрю Карнегі, він кинув мені виклик – двадцять років брати інтерв'ю у найуспішніших американців, щоб вивчити їхні принципи успіху. У мене не було ресурсів, авторитету, часу, але я погодився. Частина мене вагалася, міг би сказати, пізніше, коли буду готовий. Але я обрав, сьогодні мій день перший. Цей вибір привів мене до Едісона, Форда, Белла, людей, які починали, не будучи повністю готовими. Едісон, наприклад, тисячі разів зазнавав невдач перед тим, як винайшов лампочку. Але що він робив щодня? Він обирав почати знову, пробувати ще й ще. Тому ви зараз вмикаєте світло, навіть не замислюючись про те, скільки рішучості коштувало це винахідництво. Скільки разів ви здавалися, не спробувавши до кінця? Скільки разів залишалися на етапі ідеї, не втілюючи її в життя? Наука доводить, тверді рішення безпосередньо впливають на мозок. Нейробіологічні дослідження показують, що швидкі рішення та дії вивільняють допамін, підсилюючи мотивацію.
Рішення дає енергію, очікування виснажує. Можливо, вам бракує не знань чи натхнення, а справжнього рішення, вибору, який спалить мости позаду і змусить йти вперед, крок віри. Ви відкриєте свою силу, коли вирішите її використати. Перестаньте шукати зовнішні знаки. Очікуваний сигнал – це внутрішній дискомфорт, який турбує вас, поки ви мене слухаєте. Ця тривога – це не страх, а ваш потенціал, що прагне виявитися. Виберіть зараз, не тоді, коли все буде ідеально, виберіть зараз, бо все починається з рішення. Невизначеність – це тиха пастка, вона не кричить, не ранить відразу, але роз'їдає вашу волю. Ви думаєте, що ви обережні, стратегічні, але відкладаєте неминуче, життя вимагає дії. Ви відчували цю внутрішню тривогу, ніби щось має статися, але ви не можете діяти. Як стояти на роздоріжжі, розглядаючи всі шляхи, поки час минає. Поки ви вагаєтесь, світ рухається далі. Люди менш підготовлені, менш досвідчені, з меншими ресурсами, просуваються, а ви залишаєтеся в полоні страху помилитися. Страх рішення коштує дорожче, ніж неправильне рішення. Бездіяльність породжує глибші жалі, ніж невдача, адже невдача вчить, а вагання лише краде час, енергію, самооцінку, впевненість. Я знав Говарда, блискучого чоловіка з революційними ідеями щодо сільськогосподарської розподілу в часи потреби в США, але він завжди казав, ще не час, потрібно більше вивчити, краще подумати. Він думав роками, доки інший чоловік, менш прозорливий, але більш сміливий, не втілив схожу ідею в життя і не перетворив цілу галузь. Говард прожив життя в тихому жалю, не через ідею, а через те, що ніколи не наважився. А ще гірше, довго вагаючись, людина починає вірити, що вона не здатна. Мозок створює особистість, засновану на сумнівах: ви не той, хто діє, ви той, хто чекає. Чим довше ви чекаєте, тим слабкіше себе почуваєте. Це не думка, це наука. Дослідники Колумбійського університету виявили, що хронічна нерішучість підвищує рівень кортизолу, гормону стресу. Нерішучі люди статистично більш тривожні, депресивні та незадоволені. Бо душа відчуває тягар непрожитого життя. Ви відчували себе в цій в'язниці. Задушені можливостями, паралізовані відсутністю рішення. Оточені дверима, але не можете відкрити жодної.
Іноді ви знаєте, чого хочете, але боїтеся вибрати і пошкодувати, як ніби жалкування про дію гірше, ніж жалкування про бездіяльність. Ні. Жалість про те, що не спробували, це привид, який буде відвідувати вас десятиліттями. Іноді все, що потрібно, це один крок, не ідеальний план, не велика зміна, а просто рух. Рішення не повинно бути остаточним, воно має бути лише початком. Пам'ятаю, як намагався опублікувати рукопис про філософію успіху, отримав жорстку критику, принизливі відмови. Один редактор сказав, ця книга нікого не цікавить. Тижнями я сумнівався, чи варто продовжувати. Біль від відмови паралізував мене. Але я вирішив надрукувати книгу сам, навіть маючи мало грошей. Цей вчинок, цей недосконалий вибір відкрив шлях усьому, що сталося потім. Вагання послаблює, рішення, навіть неправильне, зміцнює.
Means, but which
Багато хто не досягає великого, боїться здаватися малим на початку. Початок завжди малий, невпевнений, дискомфортний. Секрет не в тому, щоб уникнути дискомфорту, а діяти, незважаючи на нього. Можливо, час перестати торгуватися зі своїми страхами, заглушити сумніви та послухати голос рішення. Поки ви вагаєтесь, життя минає. Ніхто не живе намірами, життя винагороджує дії.
is being coached by
Чекати ідеальних умов – одна з найбільших брешень. Здається логічним бути підготовленим, впевненим, мати більше грошей, часу, знань. Але цих ідеальних умов не існує. Вони ілюзорні, чим ближче ви наближаєтесь, тим далі вони віддаляються. Люди вірять, що можливості стукають у двері готові, з інструкцією та червоною доріжкою. Але найперетворюючі можливості з'являються незграбно, незручно, невчасно. Вони виникають у плутанині, у хаосі, у сумнівах. І лише той, хто вирішує діяти, перетворює їх на досягнення. Генрі Форд не чекав, поки промисловість буде готова до його бачення доступних автомобілів, не чекав, поки ринок прийме його ідеї, не чекав, поки зміниться світ.
Telling Mister Carnegie chosen the wrong person.
Він вирішив змінити світ. Поки багато хто думав про коней, він мріяв про мотор у кожному домі. Його не вірили, його відкидали, називали божевільним, але він йшов, робив, будував. Він компенсував брак навколо своєю внутрішньою силою. Не зовнішні умови визначають вашу долю, а ваша внутрішня сила. Ви можете бути оточені труднощами, але якщо ви рішучі, ви зрушите гори.
Philosophy of
Якщо ви оточені зручностями, але ув'язнені сумнівами, ви не зрушите з місця.
because of
Це не натхнення, це фізіологія.
Дослідження з поведінкової психології показують, що людина схильна переоцінювати те, що потрібно для початку, та недооцінювати те, чого вона досягне, почавши. Страх бути не готовим більший, ніж сама проблема. Ви відкладали план, бо вважали, що чогось не вистачає. Диплома, ідеального партнера, певної суми грошей. Але, чесно кажучи, нічого не змінилося. Ви все ще чекаєте, а час минає. Коли я завершив свою найважливішу книгу, у мене не було видавництва, підтримки, багато хто казав, що вчити успіху занадто небезпечно, що це може дати хибну надію. Я опублікував книгу самостійно, розносив примірники, відвідував редакції, спав у поїздах.
I shall never
Я знав, що ідея більша за обставини.
entire life and
Саме це рішення, прийняте в скруті, дало початок філософії, яка вплинула на мільйони. Не потрібно чекати, потрібно вибирати. Вибір передує структурі, рішення, впевненості, віра, ясному шляху. Можливо, ви зараз кажете, ще не час. Але скільки разів ви вже це казали? Скільки мрій стоять на місці через це?
for my helping
Час не дасть кращого шансу, лише можливість більше пошкодувати пізніше. Коли ви постарієте, важливим буде не те, що ви планували, а те, на що ви наважилися почати, не будучи готовими. Якщо щось пульсує всередині вас, ідея вас турбує, бажання наполегливо вимагає уваги, можливо, це все, що вам потрібно, не впевненість, а рішення. Ідеалізоване завтра ніколи не настає, але теперішній момент готові перетворити його.
call your attention to a
Найжорсткіша правда полягає в тому, що найбільша загроза – це не невдача, не помилка, не страх, це невизначеність, життя в очікуванні, поки невблаганний час минає. Люди вважають, що уникають ризику, не приймаючи рішень, відкладаючи, ставлячи знак питання там, де повинен бути крапка. Але вони беруть на себе найбільший ризик – застій. Відмовляючись вирішувати, ви відмовляєтесь жити.
soul, said Mister Carnegie.
Ви потрапляєте в коло, де все здається постійним, але всередині ви згасаєте. Це не відбувається за один день. Відсутність рішення накопичується, крапля за краплею, поки не перетворюється на океан тихого розчарування. Ви продовжуєте працювати, виконувати обов'язки, посміхатися на фотографіях, будувати плани, але ви знаєте, що зраджуєте собі. І це руйнівно. Я знав Чарльза, генія в числах.
Education.
Він розробив систему, яка могла б революціонізувати банківський сектор США в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Але він так ніколи і не втілив її в життя. Він казав, ще не час, потрібно переконатися, що все ідеально. Роки минали.
Інші банки, з більш простими структурами, впроваджували схожі ідеї. Те, що могло б стати його великим досягненням, перетворилося на гіркий спогад. На одній з наших останніх зустрічей він сказав: «Мене найбільше болить не те, що я втратив, а те, чого я не спробував». Ви розумієте вагу цих слів? Прийміть рішення, навіть зі страхом. Ви можете спіткнутися, пошкодувати, але ви навчитесь, зростете, просунетесь. Якщо ви не будете діяти, залишаться лише припущення. А припущення нічого не будують. Не потрібно робити гігантських кроків, лише перший. Рішення запускає неймовірні сили. Справжнє рішення змінює ваш внутрішній стан, вашу емоційну частоту, ваше бачення світу. І світ відповідає. З'являються люди, відкриваються двері, виникають ідеї. Але це відбувається тільки після того, як ви приймете рішення. Просте та потужне завдання – виберіть щось, що ви відкладаєте місяцями, одну єдину річ. Протягом трьох днів зобов'яжіться діяти.
You want evidence that
Маленький прогрес щодня, одна дія за раз. Не чекаючи мотивації, не чекаючи, коли будете готові. Просто зробіть. В кінці цих трьох днів подивіться на себе.
the mind can conceive.
Побачте, що змінилося. Побачте, як ви себе почуваєте. Ви вже не будете тим самим, не через те, чого досягли за три дні, а через те, ким ви вирішили стати. Те, що відокремлює вас від бажаного життя, це не відстань, а рішення. Якщо ви не зробите цього вибору, життя зробить його за вас. І повірте, коли інші вирішують за вас, результат ніколи не відповідає очікуванням.
Remember
Ви тут не випадково. Можливо, це ваш час вибору. Не вирішувати теж рішення, і майже завжди найгірше. Кожен день, прокидаючись, ви обираєте між повторенням вчорашнього дня та початком чогось нового. Здається просто, може пройти непоміченим. Але саме в цю частку секунди, між сном та реальністю, може бути прийняте одне з найпотужніших рішень. Саме там ви говорите: сьогодні буде по-іншому. Або, як більшість, сьогодні буде як завжди. Ця деталь, цей, здавалося б, незначний вибір, розділяє тих, хто живе, та тих, хто виживає. Багато хто вірить, що успіх полягає у великих діях, ідеях, ресурсах. Але вивчаючи найуспішніших чоловіків та жінок, я відкрив те, що ніколи не переставав повторювати: велич не випадкова. Це результат маленьких рішень, які повторюються послідовно, щодня, навіть якщо ніхто не спостерігає. Ви не стаєте надзвичайними за один раз. Ви стаєте надзвичайними, коли обираєте бути такими щодня.
Обираєте прокидатися раніше, наполягати без результатів, діяти сміливо, навіть зі страхом. Томас Едісон це розумів. Коли всі казали, що неможливо створити життєздатну електричну лампу, він просто вирішував спробувати знову. Тисячу разів. Десять тисяч разів. День за днем. Він не чекав божественного натхнення чи ідеального моменту. Він прокидався і обирав спробувати. Уявіть, якби він сказав: сьогодні ні, колись, можливо. Ви б зараз мене слухали у темряві. Не потрібно більше нічого чекати. Потрібно зобов'язатися прийняти рішення, почати. Почати – це не означає бігти, бути ідеальним, це означає зрушити з місця, зробити перший крок. Почати з тим, що маєте, звідки є, з можливою енергією. Не чекайте, поки з'явиться впевненість. Вона – наслідок рішення та дії. Дослідження показали, що приймаючи тверде рішення, без місця для можливо, мозок змінює свій стан. Активізуються області, пов'язані з ясністю, мотивацією та фокусом. Рішення запускає нову версію вас самих. Але якщо ви прокидаєтесь без наміру, без напрямку, без вибору, ваш мозок повторює старі шаблони. І майбутнє стає замаскованим повторенням минулого. Я знаю, що іноді це здається важко. Існує страх невдачі, осуду, втрат. Але ви замислювалися над тим, що вже втратили, не приймаючи рішень. Скільки часу, скільки ідей, можливостей ви упустили, чекаючи зовнішнього сигналу, щоб підтвердити те, чого вже хотіло ваше серце. Можливо, це ваш сигнал. Якщо так, прийміть просте, але потужне рішення. Завтра, прокинувшись перед телефоном, перш ніж повністю розплющити очі, запитайте себе, сьогодні буде просто ще один день чи це буде мій день перший. І коли прийде відповідь, дійте. Навіть якщо це маленький жест, написати речення, зателефонувати комусь, прибрати ящик, записати відео, накидати проект. Вдихніть життя в рішення. Життя не змінюється, коли ви мрієте, воно змінюється, коли ви вирішуєте. Рішення не повинно змінити весь світ, воно має змінити ваш день. Так все починається з єдиного рішення. Прийнятого сьогодні. Зараз. Вами. Рішення – це відправна точка будь-якого перетворення. Важливо те, що ви оберете з цього моменту. Якщо ви відчули цей поклик, не ігноруйте його. Це не випадковість, це ваша свідомість, що прокидається. Це ваше майбутнє, що стукає у двері теперішнього, просячи пройти. Продовжуйте цим шляхом.
Наступне відео заведе вас ще глибше, ведучи до наступної сходинки знань, сили та еволюції. Ви рухаєтесь. Кожен крок наближає вас до величі, яка завжди була всередині вас. Велике дякую, що пройшли зі мною цей шлях. Чекаю на вас у наступному відео.